Населений пункт Правдине. Подивіться, будь ласка. Хлопці і дівчата, слава Україні!
Правдине одразу після визволення. У село на правобережжі Херсонщини українські захисники зайшли на початку листопада 2022-го. В окупації Правдине пробуло 9 місяців. За цей час тут відбувалися звірства, страти партизанів. Але це не зупинило героїчних жителів.
Дорожку стару повішала, щоб не було видно, що тут підвал. Отам одна койка. Не койка, а такого з цього, із, як вони називаються, прольот, не прольот, а оці, як вони, доски.
На перший погляд, звичайний сільський льох, але саме він став порятунком для трьох українських військових. Майже 2 місяці тут переховувало захисників місцеве подружжя. Господар помешкання Олег Білий зараз у війську. Як все було, розповідає його дружина Софія. Наприкінці серпня 2022-го під час спроби прориву у Правдино зайшли бійці ЗСУ і потрапили у вороже оточення. Багатьох окупанти тоді розстріляли, пригадує жінка.
На вулицю зайшли, чоловік 20 було, багато, ну, солдатів. А тут росіяни, як вони жили тут у нас у Правдіна, а покрутили їх, і вони їх назад уже не пішли. Їх всі-всі тут осталося, розстріляли їх.
Спочатку одного, а потім ще двох бійців від загибелі врятував Олег Білий, забравши до себе додому. Захисники були поранені.
І чоловік вийшов на вулицю, бачив наші, каже: "Мужик, дайте води напитися". Ну, чоловік взяв відро, відро води, друге відро, напоїли їх отут коло нас, а їх тут крутили. І тут давай стріляти, і ранили Женю, тоді ранили Тьому, тоді Серегу. Вони потікали туди в ту хату, поховалися. А одного ми забрали сразу. Тут дівчина є така медсестра, ми її погукали, вона дала один день, дали допомогу. І все. Ми його заховали тут, а на ніч, на другий день двох, ще двох забрали. Отут хата була.
У льосі пара обладнала спальні місця для захисників.
Да, там так багато місця у вас, слухайте.
Да, там є, а ми.
Місця дуже багато.
У підвал господарі приносили їжу і медикаменти, необхідні пораненим.
Бінти, ліки, які вони писали, ми купляли, їздили в Білозорку з чоловіком, купляли все, що вони нам писали.
Бійців у своєму дворі пара переховувала, аж поки не прийшли окупанти.
Тримали ми із 28, 29 августа по 6 октября.
Да, 6 октября. А тоді, як вони прийшли до нас, ось тут до ворота, сказали, кажу, убирайтеся, кажу, нам треба цей дом. Тут все на виду, а тут росіяни везде були. Я кажу, Боже, що нам робить чоловік, що нам робить? А я не спала ніч, придумали, як у нас була машина стара. Ми брали чужі, ось чужі брали прицеп, ми їх вивезли в Білозерку.
Аби вивезти бійців з окупованого села, родина вигадала для кожного свою легенду. Так одного захисника вивезли в дивані через 6 ворожих блокпостів.
У прицепі зверху були коври, вещи, мішки, і ще зверху 6 качок кинули. Вони подивилися, що ви, а кажу, ну бачите, мебель вивозимо на Білозерку. Вони так штрикали, а що ж штрикати, там воно ж вещи, мішки, там таке все. Ну, ладно, все, уїжджайте. На один пост, на другий пост, на третій пост, 6 постів минули. Оце тільки пост в мене отакого, ну я держалася в руки, сильно переживала за Тьому. Він у дивані, вещі багато, а там дирка така була, ну він був повний, таку, повний.
Щоб не задихнувся.
Ну да. Ну він каже, я все видержу, аби тільки живим стався.
Ще одного захисника замаскували під дідуся і так обдурили окупантів.
Він був високий, худий, бородатий, сивий був дядько, теж 54-56 років йому було, Сереги з Одесу. Кажу, ми його так грязному, патлатий, небритий. Ми його вивезли, теж сидів на рівні з чоловіком, чоловік водитель, а він рівний, і питає нам, а хто то такий? Та кажу, та це, каже, наш батько, веземо його, ну, в Білозерку.
Третього захисника подружжя видало за свого сина, провізши через блокпости. У Білозерці бійців подружжя прилаштувало у своїх знайомих. Самі Олег та Софія залишалися поряд аж до визволення селища, коли захисників забрали побратими.
І так, хлопчики, я рада, що вони живі, я хоч пострадала трошки. Ну, така, нам треба було їх спасати.
Переховуючи українських захисників, Софія та Олег Білі ризикували власними життями. За допомогу ЗСУ їх могли розстріляти. До подружжя окупанти приходили не раз.
Що, бачите як? Там двері теж. А що хотіли? Шукали?
Вони ходили в хату, хату тут, оці чечени. І оце вікно мені вистрілило через вікно, то я вікно вже поміняла. Чужой, мать, чужой, окроп есть? Кажу, да нету, я там упала, сознание потеряла коло кухні.
Героїзм пані Софії коштував здоров'я. Через стреси жінка отримала інсульт і потребує серйозного лікування. Із врятованими захисниками вона підтримує зв'язок. Двоє із них і тепер воюють, як і її чоловік.
Жалко стало хлопці. Каже, я їду, я їду. І все. І він поїхав.
Марина Савченко, Анатолій Жупина. Новий день.